Ну що, доброго ранку вам, доброго вечора в кого, доброї ночі, в нас вечір. Я вже йду з роботи, я вже відпрацювала. Сьогодні доволі був важкий день. Ну, він не то, що там важкий, так би, але я шила різні-різні речі, тому, ну, це було не дуже легко, тому що то одне, то друге шиєш, то я на машині стояла, яка приклеює там. Ну, таке. Тому, вон, бачите, як уголь добувається. Оце так вони добувають уголь. Видобувають, так. Ото нарили його, потім в машинку накидали і все, і повезли його куди? На теплову станцію. І там його спалили і отримали електричну енергію. Ну, якось так, якщо так по-простецьки сказати. Ну, що хотіла сьогодні розказати. День сьогодні був гарний. Якщо сказати про те, що яка в нас погода. Погода гарна. Було цілий день було сонечко. Але бачите, я ще вийшла, то було ще сонечко, а тепер трошки воно заховалося. Ще хочу сказати, що часи в нас перевели на одну годину вперед. Ні, назад. Назад. Ну так. Тепер я ще просинаюся, ще темно, але сьогодні вже ось тиждень пройшов. І хочу сказати, сьогодні ранком я йшла, то вже було доволі світло. Тому все можливо, якщо ти хочеш щось, щоб мати щось. Ось гляньте, бачите, як ви думаєте, чому скільки дерев оце валяється? Бо тут був восени дуже великий шторм. Дуже великий шторм. 7 днів тут не було світла. Дуже багато поваляло дерев, повиривало з корінням. Бачите, он з корінням прям повиривало. Тому тут поряд Атлантичний океан. І Атлантичний океан дає те, що <clears throat> погода іноді дуже-дуже така міняється дуже часто. Ну що, ну ще можете подивитися, наскільки це було все вирване. Бачите? Ну, ось таку. Сподіваюсь, скоро все розцвіте і буде ще гарніше, тому що, ну, було тут доволі страшнувато, я думаю. Ось бачите, навіть казали, що не було тут світла цілий тиждень.
Ну, тому так, тут погода буває різна. Хто мене питав, де я живу зараз, я живу в Новій Шотландії, в Канаді. Місто називається Стеллартон. До цього я жила у хост приймаючій родині. Я жила в Нью-Глазго. Це зовсім-зовсім поряд, одне містечко переходить в інше. Місцевість тут у нас така, багато лісів, багато озер. Ну, тому якось так. Ото. Хочу сказати, що зараз уже більше людей я бачу на вулиці. Погода стала більш гарною, то вже більше людей ходить по вулиці. А то було таке, що я як мінус 20 було, або мінус 25, мінус там 18, 16, то людей почти на вулиці не було, вони чаще всього їздять на машині. Але як отака гарна погода, то я вже бачила, що люди їздять і не тільки на машині, але й прогулюються по місту. В нас недалеко там річка, там парк є. Тобто, ну, будуть люди прогулюватися. То скоро побачу більше людей. Ось так. Ну, тобто зараз ви бачите Стеллартон, ми зараз по ньому йдемо. Той, хто писав, що немає заборів, так, немає. Тут немає ні одного забору. Ось ви можете глянути, я вам зніму будинок. Будинок зовсім-зовсім без забору. Ніякого. Ні з одної сторони. Але якщо хтось хоче, то будь ласка. Але в основному, якщо сказати так, то можуть забором відгородити якусь частину тільки. Наприклад, задній двір огородити. Вон, бачите, як он там огорожено. Задній двір огорожений. Ось. Ну, хочу сказати, що навіть якщо немає забору, то ніхто до тебе під хату, під двері не підійде. Просто так. Може, хіба що по доріжці підійде, якщо щось треба, якась служба. Але так ніхто тебе по дворі якби лазити не буде. Тут вже таке вони, мабуть, їх вчать з самого дитинства, з самого садику вони розуміють, що в чужому дворі робити нічого. Чому це розказала? Тому що коли я купила будинок в місті Запоріжжя, я хочу сказати ще раз, що я жила в місті Запоріжжя до того, як приїхати в Канаду, то коли В місті Запоріжжя я купила будинок. Перше, що я зробила, то це я построїла забор. Поставила забор. Чому? Тому що пройшов десь місяць після того, як я купила будинок, і почали там лазити всякі непотрібні елементи. Хоч там і був забор, але він був такий кволенький-кволенький, то тому і ось так. Тому, а тут, і ось ви роздивіться, в одну сторону, в іншу сторону, ніякого забору не буде. Ну і ніхто і ходить не буде. Ось бачите, оцим відрізняється від нас, ну, якби ментально, або менталітетом, тим, що кордони є кордони. Тут святе, вони тебе близько до тебе підходити не будуть, обійдуть. Якщо я йду по дорожці, то я так сходжу вліво, вправо, щоб людина пройшла, тому що ні, буде йти ззаді, ну, обганяти ніхто не буде. Ну, десь так. Це про кордони. У нас такого в менталітеті нема, можуть підійти близько, щось сказати, ну, таке. Ну, це ось про це. Хочу сказати, що вже доволі тепло. Сьогодні ранком було мінус 3, а зараз, ну, зовсім-зовсім тепло. Ну, десь плюсова температура, може, навіть плюс 5. Вон, якщо так побачите, то впереді теж йдуть люди. Я кажу, вже люди починають більше ходити по вулиці. От є такі відмінності. Ще хотіла відповісти на питання, що коли я привезла із фудбанка їжу, там було багато хліба, то куди ж я діваю той хліб? Так, якусь частину хліба я заморожу в морозильці, а якусь частину я віддала своїм друзям. У них сім'я 4 чоловіки, і їм якраз хліба вдосталь буде. Вони їдять більше хліба, чим їм його я. Тому ось так. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. З вами була Світланка з Канади.